Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні разом з вами я буду дивитись ціни на овочі та фрукти в магазині АТБ. Сьогодні у нас 25 жовтня 2023 року, і я вам скажу так, що ціни на деякі овочі трохи вирісли. А саме наскільки вони вирісли, ви зараз і побачите. Баклажани перший гатунок 34 гривні 49 копійок за 1 кг. Редис перший гатунок 33 гривні 95 копійок за 1 кг. Томат рожевий перший гатунок 79 гривень 89 копійок. Томати тепличні перший гатунок 65 гривень 89 копійок. Яблуко шкільне 9,95 за 1 кг. Капуста савойська перший гатунок 39,95. Зараз в АТБ дуже великий асортимент на яблуко. Яблуко екстра фасовано 4 штуки, перший гатунок 19,90 за 1 кг. Яблуко сортове 14,79. Яблуко Голден перший гатунок 15,95, це також за 1 кг. Яблуко Red Chief 27,95. Зараз подивіться, які класні яблука в АТБ, да? Супер. Яблуко Red Prince перший гатунок 19,95 за 1 кг. Гранат перший гатунок 77,95. Гранат перший гатунок Азербайджан 77,95. Це також ціна за 1 кг. Яблуко зелене перший гатунок 15,95. Помело перший гатунок зараз йде зі знижкою 77 гривень 95 копійок. Лимон перший гатунок 49,95. Апельсин перший гатунок 68 гривень 85 копійок за 1 кг. Банан перший гатунок 49,89. Мандарин перший гатунок 42 гривні 85 копійок за 1 кг. Ківі перший гатунок 79,95. Авокадо перший гатунок 17,90, але це за 100 грам. Грейпфрут перший гатунок 59,95 за 1 кг. Хурма персимона перший гатунок 87 гривень 95 копійок. Манго перший гатунок 14,40, але це за 100 грам. Авокадо хас перший гатунок 20 гривень за 100 грам. Кокос перший гатунок 28,90 за одну штуку.
Хурма піраміда, перший гатунок 84 гривні 95 копійок за 1 кг. Хурма корольок шоколадний, перший гатунок 12,50, але це за 100 грам. Груша другий гатунок 29,95 за 1 кг. Яблуко чемпіон 18,95 за 1 кг. Груша перший гатунок 39,95 за 1 кг. Огірки тепличні 68,95. Огірок перший гатунок 84 гривні 89 копійок за 1 кг. Помідор перший гатунок 83 гривні 99 копійок за 1 кг. Морква перший гатунок 7,95 за 1 кг. Гарбуз Хоккайдо перший гатунок 25,95 за 1 кг. Редька Red Meat перший гатунок 24,95 за 1 кг. Буряк 6,89 за 1 кг. Гарбуз Батерфляй 15,95 за 1 кг. Картопля другий гатунок 6,79. Картопля добірна фасована 49,90, але це за 2 кг. Морква фасована 22,90 за 1 кг. Морква мита перший гатунок 15,95 за 1 кг. Картопля фасована 12,95 за 1 кг. Картопля перший гатунок 6,75 за 1 кг. Ось така цибуля. Цибуля ріпчаста фасована перший гатунок 16,69 за 1 кг. Цибуля червона Марс перший гатунок 18 гривень 39 копійок за 1 кг. Чеснок перший гатунок 12 гривень рівно, але це за 100 грам. Цибуля біла стерлінг 21,95 за 1 кг. Капуста перший гатунок 6,95 за 1 кг. Перець солодкий зелений перший гатунок 53 гривні 95 копійок. Кабачок перший гатунок 79 гривень 95 копійок за 1 кг. Капуста червонокачана 19,55. Ось такі ціни на овочі та фрукти сьогодні 25 жовтня 2023 року. Дякую, що додивились до кінця. Дякую кожному за підписку та лайк. Далі буде цікавіше.